Мой парень, ну ты даешь. Ты треть ночи разбуди меня, и я отвечу панчем. Твои шутки пшик и потерялись в дебрях, как Команчи. Ты от страха вертишь головой, как шуруп. Ты, видно, заказал в гей-клубе столик, а попал в бойцовский клуб. Ты зря надеешься в конце, будто Брэд Питт на гонорары. Все, что тебя ждет, это удары, удары.
Дамы и господа, в свободное время наши следующие участники переводят выступление премьер-министра Украины на украинский язык.
Встречайте, Дикий Запад, Львов!
Львов-Сити в бойцовском клубе!
Добрый вечер, ребята! Пацаны, а ходят слухи, что у вас во Львове появились какие-то жулики, которые уже продают билеты на Евро двадцать двенадцать.
Нормальні, звичайні пацани, у нас, до речі, ще є пару квиточків, так що хто хоче, може до нас підійти, ми продамо.
Пятый раунд, Львов, Дикий Запад!
Друзі, День Святого Валентина – це день, коли ви можете дізнатися справжні бажання своєї половинки.
Ходи, ходи, я вже все придумала, я вже все придумала. Спочатку ми з тобою підемо в кіно.
А там на задніх рядах.
Після кіно я вже замовила столик в ресторані. І
А там в туалеті.
після ресторану ми підемо на оглядове колесо і побачимо світло вог...
І на висоті пташиного польоту.
Потім нічною вулицею ти проведеш мене додому, до мого під'їзду.
І там в під'їзді.
Так, коханий, якщо ти хочеш в туалет, сходи зараз. Добре, я тебе прикрию і все.
Друзі, уявіть собі, що двоє провінціалів завітали до дуже, ну дуже дорогого ресторану.
Ух ти! Круто! О, дивися, коври, тут треба розуватися.
Е, я перепрошую, не треба, не треба, не треба. Будь ласка, проходьте, проходьте, це ваш столик. Е, я ваш офіціант, щось будемо замовляти.
Ну, нам випити.
Ну, у нас є е, шикарний Дон Періньйон п'ятдесят четвертого року врожаю, звичайно ж, Мерло п'ятдесят сьомого року врожаю, вина з погребів Наполеона.
Горілку давай.
Е, щось бажаєте до горілки?
Ну, та огірків. Випив, закусив, все.
Ну, у нас є огірки п'ятдесят четвертого року врожаю, е, є хороші огірки. Е, я перепрошую, хлопці, може вам дівчат?
Та ні, вони, напевно, у вас теж п'ятдесят шостого року урожаю, п'ятдесят сьомого, з погребів Наполеона.
Друзі, з кожним роком в Києві таких шкіл стає все більше і більше. Отож, урок у дуже, ну дуже мажорній школі.
І так, шановні діти, записуємо домашнє завдання.
Ми запам'ятаємо.
Так, запам'ятаємо.
Я сказав, записуємо.
Ну добре.
Значить так, виконати двадцять п'яте задачу з математики. Наступне з літератури скласти твір Яга. Так, Стадницький. Чому запізнюємося?
Припаркуй!
Та що ти собі дозволяєш? Я, між іншим, зауч! У мене двадцять років стажу! Та ти маєш повагу до старших!
Добре, добре. Припаркуйте! Ну що ж, друзі, з вами був бійцівський клуб "Дикий захід", місто Львів.
Дикие ребята из Дикого Львова, ваши аплодисменты!